Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 11 жовтня 2022 року. Хочу вам показати виноградний сорт із Америки Фронтіньяк Грі. Фронтіньяк Грей. Дивіться, яке в нього гроно. Дрібненькі ягоди. Ось вимальовується його листочок. Він такий сивуватий, але коли стерти цей пруїновий наліт, то він стає зелений. Ось, бачите? Бачите, він зеленкуватий. Зеленкуватий. Фронтіньяк Грей. Дивіться, ми відразу кладемо ягідку на це і скажу вам, скільки має вона цукру. Зараз. Друзі, 19 брікс цукру. Бачите? Я думаю, вам видно. 19 брікс цукру. Так. Ягода невеличка, грона невеличкі. Я з нього роблю вино, дехто робить соки. Грона такі не збиті, а такі рихлуваті, бачите. З одного боку то є плюс, <clears throat> не гниє. От бачите, як листочки виглядають. Його більш такі гладенькі листочки. Ніжні такі, без шероховатості. Бачите, з іншого боку, як листок виглядає. Ось, ось. Це все Фронтіньяк Грей. Він став моїм улюбленим сортом, з якого я роблю вино. Дружина моя його не дуже вподобала, їй Маркет більш подобається, а мені Фронтіньяк. Вони однаково морозу витримують по мінус 38, хоч у нас такого й немає в Україні, але вони витримують. Бачите, такий він сивуватий на колір. Сивуватий. Тут в мене його два кущі. Один на власних коренях, інший привитий на якомусь дикому такому. Дрібний був, слабо опилявся. Грон достатньо, я їх не освітлюю. Він є таким трошки пізнім сортом.
Пізним сортом. Але завжди достигає в Західній Україні. Завжди. Ось, дивіться, така є невеличка грона. Ну, різні, все одно їх чавити потрібно. Вони то не до столу грона. Бачите, вони поховалися собі грона. Лоза визріває. Тут спереду теж він є. Якби його на арку запустити, були б гарніші грона, більші. Тут вийшло так, що дві грона одразу. Бачите? Дві грона одразу. Не знаю, коли, напевно, завтра буду його вже зрізати на вино. Тому вирішив сьогодні вам показати на відео, як то все виглядає. Фронтіньяк Грей. Ось, бачите. Якби на арку, було б цікавіше. 11 жовтня 2022 року. Ось, дивіться, які грона, бачите? Все це Фронтіньяк Грей. Два кущі, друзі. Поруч росте маркет. То ось у маркета такий буде листочок для вас. Дивіться. Бачите, ото є маркет. Вже листок жовтіє. О, це теж маркет. Маркет, він трошки інший. І ягода темно-синя. І сік самий темний у маркета. Фронтіньяк Грей світленький. Зараз ми підійдемо з іншого боку куща. І так, друзі, підійшли ми з іншого боку, тут трошки темніше, сонце не освітлює. Ось так вони тут, ті грона. От дивіться, бачите, як ягоди виглядають. Такі світло-зелененькі, якщо стерти пруїн. Там ті роки я трохи ізабели додавав, коли виготовляв вино. В цьому році буду його саме робити. Чисто з фронтіньяку, ніякої ізабели. От, бачите, це фронтіньяк. Вже теж жовтіють листочки в ньому. Так що дуже витривалий до морозу сорт. Ось такі листочки. Ну що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.